Добрий день! У мене сьогодні отрималася отака посилочка від насіння Черкащини. Манісінька, манісінька. Але які тут кошти мені приїхали, то взагалі страшно казати. Зараз будемо відкривати. Так, що тут у нас у чеку? Так, маємо два чека. Огірки Кібрія чотириста п'ятдесят дев'ять гривнів. От такі огірочки. Вартість їх чотириста п'ятдесят дев'ять гривнів, двісті п'ятдесят штук. І другий чек на вісімсот тридцять сім гривнів. Як то казати, нічого дуже не замовила, от така торбинка манісінька і такі суми виходять. Так, капуста цвітна Солістар. Зараз подивимося, де вона тут у нас. А це капусточка отака. Це мені рекомендувала моя підписниця. Дякую їй велике. Е, рекламувала, ну як, не рекламувала, а радила, що дуже добре в неї в минулому році вродила. Я обов'язково дослухалася до її, до її поради і собі таку придбала. сто семенинок. Оця така капусточка Солістар коштує сто сімнадцять гривнів. Огірочки Аякс. Тут сто насінин має бути. Огірочки Аякс сто насінин сто двадцять дев'ять гривнів. А з іншої сторони сто насінин, що ж тих огірочків? Огірочки Наташа сто насінин.
Так. Коштують вісімдесят шість гривнів. Я оці огірочки придбала, тому що е, у описі, що вони йдуть, е, вони дають гарний результат, коли розстеляються на ґрунті, а не на шпалері. Я їх планую посадити на відкриту тій площі, на городі, просто щоб вони плелися по площі. З переважним цвітінням жіночих, світом переважно жіночого цвітіння. І ще що про них, вони бджолозапильні. В одній літературі я читала, що рекомендують садити поряд бджолозапильні і не бджолозапильні, що вони так краще запиляються. Ну і ще одна кібрія. Вартість така сама. чотириста п'ятдесят дев'ять гривнів пакетик, двісті п'ятдесят, двісті п'ятдесят насінин. І отака цибулька салатна Exhibition. Тут описувалося, що нуль цілих п'ять десятих грама, двадцять гривнів. На виході обіцяли, що вага одної цибулини буде дев'ятсот грам. Оце цибулі насажу. І цибуля ріпчаста кенді двісті штук, також двадцять шість гривнів. Це цибулька еф один кенді. Отаке в мене замовлення. Ні багато, ні мало. На тисячу двісті гривнів. Ну нічого, що ж треба садити, бо треба, щоб щось уродило. Будемо займатися найближчим часом вже посівом цибульки, тому що її потрібно сіяти зарані. Бо там я дивилася відео, що люди вирощують, потрібно її сіяти в касети, а потім робити перевалку для того, щоб вона певний період пройшла до того часу, як її висадять у відкритий ґрунт. Будемо займатися. З іншої сторони, не так багато цих двохсот семенинок. Ну, що там його, нема чого дивитися. Посіємо, хай буде. Так що це такі в мене придбання. Всім гарного, доброго. Підписуйтесь на мій канал. Всього самого найкращого.